Вони називають себе психологами, майже ніколи не спізнюються і знаються на секретах чаювання. Залізничники відсвяткували своє професійне свято. Цей день зазвичай відзначають на роботі. В одному потязі з тими, хто понад 10 років свого життя присвятив залізниці, проїхалася Вікторія Дмитренко.
Это кран для управления тормозами во всем составе. И в одиночном локомотиве есть кран отдельный. Это кран, который управляет тормозами только электровозом.
У народі цей менший кран іще називають хлопчиком, сміється 43-річний Андрій, який уже 15 років працює машиністом. У нього все розписано по хвилині. Головне, каже, чого навчила робота – цінувати час.
Если сказать одним словом, то и железнодорожники – это пунктуальные люди. Все по минутках, все слажено, все должно быть четко.
Таких, як він, у столичному депо майже півтисячі. Машиністи не приховують. Робота тяжка, обладнання застаріле. Єдине, що тримає дружній колектив. А ще надія, що сучасні технології дійдуть і до цих стареньких електровозів.
Ваші квиточки можна?
30-річний львів'янин Тарас провідником працює вже 12 років. 4 дні в дорозі, 4 вдома. Родина, каже, до такого графіка вже звикла.
Син взагалі гордиться. Говорить що всім, що тато працює на залізниці.
Робота справді важка, кажуть залізничники, але цікава. Спілкування з новими людьми, а ще корисний досвід. Приміром, у заварюванні чаю. Чай смакує по-особливому, через окроп, кажуть провідники.
Тому що вода в поїзді не кипить, а вона накипає, ну, перекипає. Тобто це натуральний кипяток, який має дійсно 100 градусів. За рахунок цього чай рахується самий смачний в поїзді.
На стіні оберіг ікона Божої Матері, на похваті найнеобхідніше – радіопункт, сейф, зв'язок із машиністом та документація. Це штаб-квартира начальника поїзда. Тарас Сіромський уже 11 років обходить вагони та перевіряє порядок.
Тут треба бути великим психологом. І психологію, до речі, всім треба сказати, хто вчиться в інституті, щоб вчили добре.
Працівники на роботу особливо не нарікають, принаймні на камеру зізнаються, поки що все влаштовує. Єдине, чого не вистачає – нових вагонів, а ще вихованих пасажирів. В останніх свої претензії.
Напевно, що сам проїзд був дешевший, тому що зараз для студентів, якщо не помиляюся, відмінили навіть знижку.
Квитки вже купляєш в останній час, тому що раніше не можеш купити бронь, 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 для кого ця бронь? Потім приходиш в вагон, а вагон полупустий.
Якщо ми зі Львова часом вертаємося 91-м поїздом чи 92-м, то там є порушення Укрзалізниці по верхніх полицях, на які ці полиці для саквояжів фактично. І на них вилізти людині неможливо.
В управлінні Укрзалізниці про верхні полиці не чули, але пообіцяли з'ясувати. Пільгові квитки, кажуть, у студентів теж не відберуть. Вікторія Дмитренко, Вадим Литвин та Дмитро Бабак, ТСН 1+1.